На мене напала собака. Ось сюди лежить і нападає, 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 нападає. Це наш дружбан. Він живе тут недалечко. Ми тут гуляємо з Родіоном, отим, де він проскакав. А це Барсику захотілось любві і ласки, і мене трошки погризти. Він вирішив на мене напасти. Да, а така зубата собацюка. Родіон, ти мене захищаєш, да? Да, правильно, захищай. Що ж він мене кусає? Так, мені здається, що зараз я буду перемазюканий. Каже дружелюбна хороша собака. Що витерпіть оцього Родіоніща, це треба пам'ятник поставити.